Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Розпустило коси сонце, загляда до всіх віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не робив? Хто не слухається маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Доброго ранку, малята! Подивіться у віконечко. Що у нас зараз, день чи ніч? День. А як ви це зрозуміли? Правильно, бо світить сонечко. Дітки, подивіться уважно, яке наше сонечко? Сонечко круглої форми та жовтого кольору. Має промінчики. Сонце – це велика зірка, яка знаходиться дуже далеко від нашої планети та обігріває всю Землю. Сонце – це зоря, що світить вдень, і навколо неї обертається наша планета. Малята, а чи добре нам ніжитися на сонечку? Так, а чому? Бо сонечко тепле і ласкаве. Але сонечко, дітки, буває і злим. Коли дуже спекотно, потрібно одягати головні убори та ховатися в тінь або приміщення, бо сонце може завдати шкоди здоров'ю людини та спричинити тепловий удар. Дітки, наше сонечко дає нам світло, тепло та енергію. Завдяки цьому на нашій планеті можуть рости рослини, жити тварини і ми, люди. Життя на землі без сонця неможливе. Якщо воно перестане світити, то рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватися. Усе живе замерзне від нестерпного холоду. А ще завдяки сонечку на нашій планеті є кисень, і ми можемо дихати. Отже, сонечко, малята, потрібне усьому живому, усім предметам живої природи.
А зараз, дітки, пограємо з вами у гру. На малюночку зображені предмети, на які падають сонячні промінчики. Скажіть, малята, кому із цих предметів потрібне сонечко? Пташкам потрібне? Так. А тваринкам? Звичайно. А чи потрібне сонечко лялечці? Ні. А квіточкам? Так. М'ячику потрібне сонечко? Ні. А діткам? Звичайно. Чи потрібні сонячні промінчики будиночку? Ні, дітки, не потрібні. А чому ми вибрали саме ці варіанти? Вірно, тому що всі ці предмети відносяться до живої природи. Молодці, малята!
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.